Виконуємо номер тисяча двадцять шість із підручника Алгебра сім та номер сорок три крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не будуючи графіка, знайдіть нулі функції. І три завдання. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Запишемо нашу формулу, яка задає функцію. Нулям функції називають таке значення аргументу, для якого значення функції дорівнює нулю. Складемо рівняння, коли y дорівнює нулю. Будемо мати х квадрат відняти чотири ікс і замість y поставимо нуль. Розв'яжемо дане рівняння і ми знайдемо нулі функції. Виносимо спільний множник х за дужки, в дужках отримаємо х відняти чотири. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Нулю дорівнює або х, або різниця х і чотири. Перенесемо мінус чотири в праву частину, змінивши знак на протилежний, отримаємо нуль і чотири. Отже, y дорівнює нулю при х дорівнює нулю та х дорівнює чотири. Друга формула y дорівнює шістнадцять відняти х у квадраті. Нулем функції називають таке значення аргументу х, для якого значення функції дорівнює нулю. Розв'яжемо рівняння, підставимо замість y нуль, отримаємо шістнадцять відняти х квадрат дорівнює нулю. Розкладемо на множники шістнадцять – це чотири в квадраті, будемо мати чотири відняти х помножити на чотири додати х. Ми скористались формулою різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. А тепер добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця чотири ікс, або сума чотири ікс. Розв'яжемо кожне рівняння окремо. Переносимо чотири в праву частину, змінивши знак на протилежний, і переносимо чотири в праву частину, змінивши знак на протилежний. Поділимо тепер на мінус один.
Друге рівняння ми переписали. Отримаємо х дорівнює чотири або х дорівнює мінус чотири. Отже, y дорівнює нулю при х дорівнює чотири та х дорівнює мінус чотири. Завдання третє. Наша формула. І знову ж нулем функції називають таке значення аргументу, для якого значення функції дорівнює нулю. Підставимо замість y нуль, розв'яжемо рівняння. два х квадрат додати десять х дорівнює нулю. Виносимо спільний множник за дужки. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або два х, або сума х і п'ять. Тут х дорівнює нулю. І переносимо п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус п'ять. Робимо висновок. Отже, y дорівнює нулю при х дорівнює нуль та х дорівнює мінус п'ять. Номер тисяча двадцять шість із підручника Алгебра сім та номер сорок три крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.